Добрий день, шановне панство. Де, з- е, я дав ї- зранку їсти, поїхав, накосив трави, нутринята наїлися, дивіться, вони навіть не реагують. Я порозкидав і по них траву. Нутрії, як на, наїджені, то вони ні на що не реагують. Вони собі сидять, відпочивають. <clears throat> Тут, як завжди, після того, як е, вони поїли, має бути приблизно до десяти відсотків е, оставатися їжі, в даному випадку гранули. Це означає, що ми добре їм, ну, нормовано даємо, нічого лишнього ми їм не даємо. Бо якби лишнє давали, було б більше. От. Вони зараз посидять, посидять, хто менше з'їв, то ще доїдять, і це і все нормально. Бо деколи я даю, вони вигрібають. Ну, як, ми, ми завжди хочемо, щоб трошки більше вони з'їдали, трошки більше вони росли, а вони свою норму знають, поїли, відпочили і все, і все нормально. Самець готує свій, свої причандалі, щоб були все в роботі в будь-який момент. Почухався, почухався і все. Е, Нутрії, бачите, з трави вони не дуже гоняться за тою травою. Е, Нутринята в першу чергу, як траву спершу даю, то вони таки до трави, на траву нападають, бо в траві дуже багато води є. А якщо дам гранулу, то вони перше гранулу поїдять, а потім е, самочку посуть трохи, зап'ють ту гранулу, бо гранула для доброго засвоєння завжди потрібно її запивати. Чи дорослі, чи малі, вони запивати. Запивати або водою з поїлки в даному випадку, або їсти траву, в якій є досить багато води. Е, я зараз трава, я там не заглядаю за тими рослинами, які є в траві, чи вони чи є отруйні, чи не. Кошу все, даю різнотрав'я їм. А нутрія, якщо є вибір, вона сама собі вибере, що їй смачніше. Хто вибирає, бачите, в більшості вони вибирають е, кульбабу і пирій вони непогано їдять. Так що, але завжди розцінюйте е, траву для нутрій, завжди розцінюйте її як е, вітамінну добавку, не як корм. Тобто я маю на увазі не щоб зранку була каша, а ввечері, е, а ввечері трава. Чому? Та представте собі, що ви цілий день попрацювали, приходите додому, мама або дружина вам на вечерю ставить е, салат з капусти і моркви. І ви маєте то з'їсти і лягти спати. Ну, для декого вегетаріанців то є нормально. А хто любить поїсти, каже: ну що ти мені даєш? Як я того, як я буду голодний з тої їжі, дайте мені щось е, смачніше, щоб я наївся. Так само нутрії. Якщо ми зранку їх добре нагодуємо, а на вечір дамо травички, то вона поїсти поїсть вечором, а до ранку виросте не виросте, тому що для росту потрібний білок. А в траві його досить-досить мало є. Все, дякую за увагу. Підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.